Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста вісімдесят третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. п'ятнадцять, тридцять вісім, сім, одинадцять, тридцять сім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят дев'ять, п'ятнадцять, шістдесят один, п'ятдесят сім, сім, тридцять шість, двадцять п'ять, сімдесят сім, шість, сорок три, шістдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, тридцять дев'ять, дванадцять, п'ять, сорок, тридцять два, дев'ятнадцять, двадцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
чотири, нуль, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, нуль, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!